Green Day – один із найвідоміших поп-панк гуртів сучасної Америки, якому часто приписують заслугу в тому, що він допоміг вивести жанр в мейнстрім і вплинув на інші гурти, ставши знаковим явищем у рок-музиці взагалі. Гурт бере початок у містечку під назвою Ріджмонт, що знаходиться у штаті Каліфорнія. Саме тут, у середині 80-х років, зустрілися два 15-річні шкільних товариші – Біллі Джо Армстронг і Майк Дьорнт. Любов до The Clash, Ramones та інших надихнула створити власний музичний проект у 86-му році. Пізніше Армстронг посилається на гурт Operation Ivy як на гурт, що справив на нього великий вплив і який надихнув його писати музику. 1987 року Армстронг і Дьорнт разом із басистом Шоном Г'юзом і барабанщиком Раджем Панджабі заснували гурт під назвою Sweet Children. Однією з їх перших пісень була Best Thing in Town.
Around, best get down, best around.
Через деякий час на постійній основі барабанити був запрошений Джон Кіфмейр, який став одночасно і менеджером гурту, так як домовлявся щодо наступних виступів. Приблизно в цей самий час басист Шон Г'юз залишив гурт, внаслідок чого Дьорнт переключився з гітари на бас.
Control, I just can't trust myself. If anyone can hear me, slap some sense in me. And I end up talking to myself.
У 88-му власник невеликого інді-лейблу Lookout Records був присутнім на їхньому концерті і, оцінивши потенціал, домовляється з групою про підпис контракту, унаслідок чого у квітні 89-го гурт записує і випускає свій дебютний міні-альбом 1000 Hours.
Spend with me, the one I love, that I've been dreaming of sailing across. Feeling never ends. If I could only hold you, you're the only thing I want to give.
Перед записом альбому група відмовляється від старої назви Sweet Children. Причин було декілька, зокрема учасники побоювались, що їх будуть плутати із гуртом Sweet Baby. Армстронг одного разу зізнався 2001 року, що вважає назву Green Day найгіршою назвою гурту у світі. Словосполучення Green Day було сленгом в районі затоки Сан-Франциско, що відображало зміст можливості цілий день нічого не робити, окрім куріння марихуани. На початку 1990 року на лейблі Lookout Records було випущено дебютний студійний альбом Green Day під назвою 39 Smooth. Пізніше того ж року Green Day записали два міні-альбоми Sloppy та Sweet Children. Наприкінці 1990 року, незабаром після першого туру гурту, Кіф Мейер залишив гурт, щоб вступити до університету. Тимчасово на заміну повинен був стати ударник Тре Кул, але пізніше посада Кула як постійного учасника стала основною. Наприкінці 91-го року було випущено другий студійний альбом гурту Kerplunk, який розійшовся накладом у 50 тисяч копій в США.
Група вирушила у турне на підтримку альбому і відіграла низку концертів у Європі, зокрема виступаючи на розігріві у Bad Religion. Kerplunk виявився успішним з творчої точки зору і помітно більш професійним та дорослим у порівнянні із дебютником. На цій платівці гурт ще більше зосередився на своїй більш бунтарській стороні з новим очевидним песимістичним відтінком у написанні пісень. Тут звучать не просто пісні, а шлягери, що згодом стануть всесвітньо відомими, а поки що альбом має локальний успіх, що викликав інтерес з боку деяких звукозаписних лейблів, і багато хто хотів домогтися підписання контракту з Green Day. Зрештою, гурт покидає Lookout і підписує контракт з Reprise Records після того, як привернув увагу продюсера Роба Кавало. Reprise Records – це звукозаписний лейбл, заснований 60-го року Френком Сінатрою. Дистриб'ютором Reprise Records були Warner Records, що належали музичному підрозділу американської студії Warner Brothers. За це гурт неодноразово буде звинувачений в продажності. Фанати вважали, що, підписавши контракт із капіталістами Reprise, гурт поставив свою творчість і артистизм на нижчий пріоритет, ніж продажі альбомів. У той час стрибок на великий лейбл був би суперечливим для будь-якого інді-панк-рок гурту того часу. За це рішення гурту навіть заборонили виступати в клубі Gilman Street, з якого вони починали свій шлях і завдяки якому, по суті, стали самими собою. Розмірковуючи про той час, Армстронг сказав в інтерв'ю журналу Spin 99-го року: «Я не міг повернутися на локальну панк-сцену, незалежно від того, були ми найуспішнішою у світі групою чи повним крахом. Єдине, що я міг зробити, це рухатися далі». Отже, підписавши контракт з Reprise, гурт розпочав запис свого дебютного альбому на мейджор-лейблі, який потім принесе всесвітню славу, гроші і визнання.
I declare I don't care no more. I'm burning up and out and glowing.
Той самий прорив стається у 94-му році з виходом альбому під назвою «Dookie», що був записаний за 3 тижні і випущений у лютому.
Do you have the time to listen to me whine?
На «Dookie» за продюсуванням Кавало альбом отримає більш чисте звучання гурту, що помітно відрізняється від звуку на Smooth та Kerplunk. Однак гурт зберігає енергію у мелодіях, якими вже прославився, так би мовити, старий непродажний Green Day. Пісні такі ж швидкі та вибухові, що розкривають такі теми, як нудьга та самотність, водночас висловлюючи юнацьку апатію та злість в розмірковуваннях про життя як таке, а тексти описують стосунки з іншими людьми. Dookie здобуває комерційний успіх, чому сприяли чисельні трансляції на MTV відеокліпів, які посіли перші місця в чарті Modern Rock Tracks.
Trapped inside a room of disillusion.
Вплив Dookie на популярну музику непереоціненний, оскільки альбом допоміг вивести по суті все ще андеграундний панк і поп-панк в американський мейнстрім. Саме Dookie посприяв тому, що такі панк-гурти, як Offspring, Sum 41 та Blink-182, зрештою досягли комерційних висот. До кінця 94-го року платівка отримала тричі платиновий сертифікат. Це означає, що за рік було продано щонайменше 3 мільйони примірників, а до кінця десятиліття продажі сягнули 10 мільйонів. Сказати, що це успіх, не сказати нічого. Отже, пісні з альбому стали гімнами цілого покоління. Вони відображали бунтівний дух та невдоволення молоді, з іронією і сарказмом торкаючись тем, які були близькі багатьом підліткам.
Bite my lip and close my eyes. Take me away. Are you down with me?
З цього часу гурт починає обростати легендами та історіями. Наприклад, 9 вересня 94-го року у Бостоні під час виступу гурту вибухнув хаос, і до кінця буйства 100 осіб зазнали поранень і 45 було заарештовано. Гурт також виступає на фестивалі Woodstock 94, де групу закидали брудом. Під час концерту охоронець прийняв басиста Майкла Дьорнта за фаната, який вторгся на сцену і вибив йому кілька зубів. Виступ на Вудстоку 94-го року, який подивилися мільйони глядачів, ще більше сприяв зростанню популярності та впізнаваності Green Day. У 95-му році Dookie отримав премію Греммі за найкращий альтернативний альбом, а гурт був номінований на 9 премій MTV Video Music Awards, включно з номінацією «Відео року». Успіх Dookie відкрив Green Day двері до великої сцени. Гурт активно гастролює, збираючи повні стадіони шанувальників. Однак зростання популярності принесло і свої виклики. Панк-рок сам по собі завжди був антикультурним, антимейнстрімовим і антипродажним, тому хвиля хейту не вщухала. Суспільство розділилося на тих, хто вважав Green Day талановитими, і тих, хто категорично звинувачував їх у зраді панк-ідеалів, що вони продалися і відійшли від коріння тру-панку. А панк-рок, як ми знаємо, не продається. Раптовий злет слави і популярності, турне на підтримку альбому, а також обурення і негативна реакція шанувальників негативно вплинули на їхнє емоційне сприйняття самих себе і свого місця в рок-музиці. Четвертий альбом гурту Insomniac дозволив гурту виплеснути ці почуття розчарування і хвилювання.
Stranded, lost inside myself. My own worst friend and my own help. Step is closing in and catching up as far as I can.
Хоча з переходом від Dookie до Insomniac не відбулося жодних явних змін у звучанні гурту, Insomniac набуває більш суворого і дещо темного тону. На зміну веселій, енергійній і дещо безтурботній манері Dookie приходить місцями похмурий і в дечому самопринижуючий тон Insomniac. Альбом відчувається обтяженим проблемами учасників гурту. Тексти пісень змушують зосередитися на власному стані, а не перекладати провину чи гнів на інших людей.
And if it's alright, take it from my dignity and Wasted till it's self-destruction. Slow progression can't.
Альбом не був таким успішним, як Dookie. У Сполучених Штатах було продано 3 мільйони копій. Завдяки альбому у 96-му році група була номінована на премії American Music Awards, улюблений виконавець, улюблений хард-рок виконавець і улюблений альтернативний виконавець. Green Day розпочинають ще одне турне на підтримку цього альбому, але врешті-решт скасовують європейську частину туру на півдорозі через виснаження і вигорання. Після невеликої перерви у 96-му році Green Day почали роботу над своїм наступним альбомом. Від самого початку роботи над записом і група, і продюсер вирішили, що альбом має відрізнятися за стилем від попередніх. Результатом експерименту став альбом «Nimrod», в якому демонструвалося відхилення від звичайного панк-стилю.
Hey, mister, where you headed? Are you
На ньому була представлена різноманітна стилістика, починаючи від поп-панку, хардкору, серф-року, ска до акустичної балади. Тим не менш, на альбомі все ще багато швидких панк-альтернативних треків, але з більш грайливою тональністю, ніж на Insomniac.
dumping shit to me? I drink a six-pack of apathy. Life's a bitch and so
На початку 2000-х Green Day зіткнулися із кризою. Їх новий альбом «Warning» був сприйнятий неоднозначно, і гурт почав втрачати популярність. Здавалося, що їх час прийшов, і багато хто списував Green Day з рахунків. Для створення альбому «Warning» Green Day розійшлися з продюсером Кавалло, оскільки обидві сторони різнилися в думках щодо стилістичного напрямку наступної платівки. Отже, Warning, вийшовши у 2000 році, явно був натхнений фолк-панком.
he's a victim of his own time and his vengeance
Зосередившись на порівняно повільних альтернативних рок- і фолк-треках, а не на швидких і яскравих хітах, Warning продовжує експериментувати, але в набагато більшому ступені. Гурт використовує незвичні для них інструменти, такі як губна гармоніка, саксофон, орган та струнні. Як уже згадувалося, темп альбому також порівняно сповільнений, і він менш агресивний за тональністю, ніж більшість попередніх робіт гурту.
of misery.
У критиків розділилися думки з приводу альбому, але незважаючи на це, Warning загалом отримав сприятливі відгуки. У той час, як два попередні альбоми Green Day досягли бодай мультиплатинового статусу, Warning був сертифікований лише як золотий. Ну і загалом Warning став комерційним провалом, що можна пояснити різними факторами, включаючи зміну стилістики та темпу, зміну часів, коли альтернативний рок і нью-метал були на підйомі, а також дорослішання первісної фанбази Green Day.
Well, no one ever said that life is fair. Well, Because I wanna be the minority. Stepped out of the
Наступний альбом, записаний гуртом, мав називатися «Сигарети та Валентинки», який мав стати продовженням «Warning». Альбом був записаний у 2003 році, але майстер-записи були викрадені, просто поцуплена майстер-стрічка з студії. Цікаво, що замість того, щоб перезаписати матеріал, гурт запланував новий проект, при записі якого вони воз'єдналися із колишнім продюсером Кавало. Група вирішила відмовитися від викраденого матеріалу і почати все спочатку, вважаючи, що записаний альбом не може віщувати успіху групі і стане лише комерційним провалом.
Say, hey!
American Idiot був випущений 21 вересня 2004 року і дебютував на першому місці в чарті Billboard 200, ставши альбомом гурту, який досяг першого місця, чому сприяв успіх одноіменного синглу.
Welcome to a new kind of tension all across the alien mission.
Альбом, названий панк-рок-оперою, оповідає про Ісуса із передмістя, підлітка з нижнього середнього класу. В альбомі співається про сучасне життя американців під контролем ідіота-правителя, який дозволяє дезінформувати людей засобами масової інформації, через що у простих обивателів розділяються думки. Випущений за 2 місяці до того, як президент США Джордж Буш-молодший був переобраний на другий термін, альбом став свого роду протестним творінням. У звучанні American Idiot повертається до вибухового і швидкого панк-року, який приніс гурту славу, але з більш серйозними політичними тонами. Альбом розійшовся накладом у 6 мільйонів копій у США. У 2005 році American Idiot отримав премію Греммі за найкращий рок-альбом і був номінований у шести інших категоріях, включно з альбомом року.
She's a rebel, she's a saint, she's the salt of the earth and she's dangerous.
Комерційно альбом мав успіх, ставши мультиплатиновим і, як згадувалося раніше, другим за популярністю альбомом після Dookie. Загалом American Idiot став головним успіхом для Green Day, відродивши їхню популярність на більш пізньому етапі їхньої кар'єри. Під час туру на підтримку American Idiot гурт зняв і записав два концерти, що були випущені на носіях CD та DVD. Після American Idiot гурт взяв тривалу перерву перед тим, як випустити новий проект, витративши цей час на гастролі та на роботу над новим матеріалом і сайд-проектами.
Here comes the rain again.
Перед ними постало завдання продовжити роботу над альбомом, який повернув їм комерційний успіх і увагу публіки. Для цього вони змінили продюсера, помінявши Кавалу на Бутча Віга, який продюсував такі альбоми, як Nevermind гурту Nirvana.
And I took a Different path.
Проміжок майже в 5 років між American Idiot та 21 Century Breakdown був найдовшим розривом між випусками студійних альбомів у кар'єрі Green Day. Група працювала над новим матеріалом із січня 2006 року. До жовтня 2007-го Армстронг записав 45 пісень, але гурт не виявляв жодних подальших ознак життя до жовтня 2008-го, коли на YouTube розмістили два відео, що демонструють запис гурту в студії з продюсером Бутчем Вігом.
Do you know the enemy? Do you know your enemy? Well, gotta know the enemy. You put your name in graffiti on the walls.
Процес написання і запису альбому, що тривав 3 роки, був остаточно завершений у квітні 2009-го. Century Breakdown був випущений 15 травня 2009 року. Альбом отримав в основному позитивний прийом від критиків, отримавши середню оцінку від 3 до 4 зірок. Прямолінійний стиль American Idiot все ще присутній, і альбом має вільну концепцію. Цього разу навколо персонажів Крістіана і Глорії, які мандрують у 21 столітті. Політична критика гурту також залишається, оскільки тексти пісень малюють безнадійну і майже апокаліптичну картину нового століття, можливо, натхненну економічною рецесією і тривалою війною в Іраку. Теми бунту та революції також супроводжують цей ліричний фокус. Однак, на відміну від більшості альбомів, Century Breakdown показує бажання гурту сповільнитися, і тому пасажі фортепіано і акустичної гітари можна знайти по всьому альбому.
I text the postcard.
Після випуску альбом посів перше місце в 14 країнах, отримавши золотий або платиновий сертифікат у кожній. Гурт почав давати концерти у Каліфорнії у квітні та на початку травня. Це були перші живі виступи гурту приблизно за 3 роки. Green Day вирушили у світове турне, яке розпочалося в Північній Америці в липні 2009-го і тривало по всьому світу до початку 2010-го.
I feel so useless in the murder city, desperate. But now, does the pain weigh out the pride?
Комерційно, хоча і не в такій мірі, як American Idiot, Century Breakdown все ж був успішним для гурту, потрапивши на вершину рок-чартів і зрештою продавшись накладом понад мільйон примірників у Сполучених Штатах. Після цього альбому гурт вступає в десятиліття 2010-х з анонсом відразу трьох альбомів, які вийдуть з вересня по грудень 2012 року під назвами «I Uno», «Eidos» і «Aitre».
Gonna ride the world like a merry-go-round. Like a much time, so I'll get to The points. Do you wanna share a ride?
У записі альбомів брав участь Джейсон Вайт, який був із групою в якості гітариста на гастролях. З цією трилогією гурт в черговий раз воз'єднався із Кавалло і відійшов від політичного стилю своїх останніх альбомів, схиляючись до чистого паверпоп звучання з текстами пісень, що більше нагадують їхні дні dookie. Отже, у 2012 році Green Day випустили трилогію альбомів, які продемонстрували різні грані їхнього таланту.
Say,
Хоча ці альбоми не досягли таких висот, як dookie чи American Idiot, вони все одно були непогано сприйняті шанувальниками. Примітно, що до трек-листів цієї трилогії потрапило багато пісень про кохання, що набагато більше, ніж на попередньому матеріалі Green Day. З комерційної точки зору трилогія не стала хітом продажів гурту, але вона все ж таки є цікавим пунктом у їхньому каталозі. Під час музичного фестивалю iHeartRadio у 2012 році, коли вийшла трилогія, Армстронг розлютився наприкінці виступу, вважаючи, що виступ гурту було скорочено, оскільки він дізнався, що у них залишилася лише одна хвилина виступу. Розлючено вилаявшись, він розбив свою гітару і пішов зі сцени. Після цього інциденту, який свідчив про погіршення психічного стану здоров'я та зловживання алкоголем, фронтмен потрапив до реабілітаційного центру і залишався тверезим протягом декількох років після нього.
Ashley, are you running around? Are you crying out in bloody murder? Ashley, are you? Year of the rat, last of the leader.
18 квітня 2015 року Green Day були занесені до зали слави рок-н-ролу. У 2016 році Green Day випустили свій наступний альбом, самостійно спродюсований гуртом під назвою Revolution Radio, що в деякій мірі став поверненням до звучання American Idiot. Альбом залишає позаду більш попсову стилістику трилогії і повертається до більш агресивного панк-звучання з такими піснями, як Bang Bang та Revolution Radio, що нагадують про стрімкий темп їхніх ранніх днів.
Behavior, I'm sweating bullets like I'm Martyr Romeo. Hey, hey, give me face! Needed. Scream like a rebel's lullaby.
Що стосується написання пісень, то, як згадувалося раніше, гурт зосереджується на темах соціальних заворушень, розчарування в поточному періоді часу і навіть звертається до насильства. Хоча Revolution Radio і не досягне комерційних вершин, яких досягав колись гурт, цей альбом все ж таки дебютує на першому місці в чартах Billboard.
Say goodbye to the ones that we love. Say goodbye to the ones that we love. Now when we
Незадовго до того, як пандемія COVID-19 вразила США, Green Day випустили альбом Father of All. Альбом, який звучить унікально для решти їхньої дискографії. У Father of All гурт змішав аспекти своїх альбомів 2010-х років, створивши миттєвий і запам'ятовуючийся звук, що більше нагадує трилогію Uno.
але з більш агресивними рифами, схожими на рифи Revolution Radio. До міксу також домішані елементи гаражного року. Майже всі пісні альбому зберігають швидкі поп-мелодії, кожна пісня триває трохи більше 3 хвилин і з більшим акцентом на приспіві, ніж будь-коли.
I got paranoia, baby, and it's so hysterical.
Наближаючись до сьогодення, у січні 2024 року Green Day випустили свій останній на сьогодні альбом під назвою Saviors. На цьому альбомі гурт воз'єднується, як ви думаєте, з ким? Правильно, зі старим продюсером Кавало, вперше з часів трилогії Uno. Saviors має дуже схожий підхід до Revolution Radio, хоча і з менш серйозним тоном.
American dream is killing me when it's all double talk of conspiracy. Sick boy and I shit the bed. Maybe I'm in love with the
Повернення до більш жорсткого панк-звучання з періодичними фокусуваннями на поточному часовому періоді. Навіть у повільних піснях Saviors наповнений потужними гітарними рифами та перкусією, а також драматичними вокальними партіями Армстронга. Сьогодні Green Day продовжують творити і виступати, надихаючи нові покоління музикантів і фанатів. Їх історія – це історія боротьби, творчих пошуків і постійного самовдосконалення. Вони пройшли довгий шлях від маленьких клубів до великих стадіонів, від локальних виступів до світової слави і довели, що справжній талант і відданість справі завжди знайдуть свій шлях до сердець слухачів.